Чернівецьку облдержадміністрацію захопили, тепер споруда в руках протестувальників. Партії регіонів подарували похоронні вінки, їх принесли під стіни громадської приймальні. За фактом захоплення приміщення Чернівецької О Д А відкрито кримінальне провадження. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Сьогодні Чернівецьку облдержадміністрацію захопили. Близько п'яти тисяч людей штурмом взяли будівлю, вимагаючи відставки голови адміністрації та його заступників. Після серйозного натиску людей, ламання дверей та розбитих вікон, Михайло Папієв заявив, що міняє приміщення на своїх працівників, але заяву про відставку не напише і покинув будинок з левами. Про день штурму та умовну перемогу мітингувальників у викладі наших журналістів.
Ранок, десята година. В приміщенні облдержадміністрації готуються розпочати сесію, на якій депутати мають розглянути лише одне питання – обласний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, але ситуація напружена. Всі спостерігають за тим, як під стінами будинку з левами збирається люд. Правоохоронці на поготові, депутати нервують, а люди впевнені, змінити ситуацію в країні можуть лише вони.
Сьогодні ми зібралися, бо ми стурбовані долею нашої України. Ми стурбовані, то що гинуть діти, діти, наш народ. Тому ми зібралися, щоб звалити цю владу.
Два місяці ми проводили діалоги, ніякого результату, тільки радикальні дії. Це особисто моя думка.
Ось і початок штурму. Люди розбивають вікна, виламують двері, а правоохоронці стримують натиск своїми тілами та щитами. Мітингувальники почали жбурляти міліціонерів сніжки, знімати з них каски. Далі в натовп потрапив сльозоточивий газ. Правоохоронці запевняють, димові шашки не їхні.
Жодний спецзасіб зі сторони правоохоронних органів не застосовувався. Ні димові шашки, ні світошумові гранати. Ви бачите, що жоден співробітник міліції не перебуває в масці.
Поступово газ кожні п'ять хвилин від кожних дверей випускається газ. Вже раза три, напевно, чотири кидали гранати. Я не знаю, що буде далі, але будемо пробувати е, зайти в адміністрацію і взяти владу в свої руки.
Голова облдержадміністрації просить тимчасового перемир'я та читає депутатське звернення.
Висловлюємо глибоку стурбованість та занепокоєність з приводу суспільно-політичної ситуації в країні, зокрема, драматичних подій останніх днів в столиці нашої держави.
Але мітингувальникам цього мало. Вони прийшли за відставкою губернатора. Після цих слів штурм поновився ще з більшою силою.
Б'ємо Беркут!
Пані Ярослава такий розвиток подій передбачила, тому до адміністрації прийшла з лимонами, перекисом водню та молоком.
І молочко. Ми в Києві подивилися, що дуже добре перейняли такий досвід. Воду також маємо, щоб швидко промивати очі або змочувати пов'язки на рота. І тоді людина швидко приходить до тями.
Михайло Папієв знову намагається заспокоїти народ. З ним до людей виходить і голова обласної ради Михайло Геничеро. З натовпу хтось жбурляє сніжок, і він потрапляє йому в голову. Владника забирає швидка, сесію оголошують закритою.
В нього розбита голова, і він госпіталізований зараз в лікарню. Це унеможливило продовження роботи сесії обласної ради.
Аби зупинити штурм, Михайло Папієв намагається домовитися з активістами-мітингувальниками, але заяву про звільнення все ж писати відмовляється, стверджуючи, що з посади його може зняти лише президент. Тоді опозиціонери заявляють, будуть формувати Народну раду.
Для того, щоб ми діяли в правовому полі, будуть організаційні збори міжфракційного об'єднання депутатів Чернівецької обласної ради «Народна рада».
Відповідно до діючого законодавства, контролюючий орган влади, який здійснює безпосередньо народовладдя за діями виконавчої, представницької, інших гілок влади.
Мітингувальники чекають не такого результату.
Жодна з цих вимог під час перемовин ну, не була затверджена Михайлом Миколайовичем, тому люди, звичайно, будуть незадоволені.
Штурм розпочинається знову. Люди намагаються потрапити в приміщення з іншого входу. Правоохоронці барикадуються, зносять з усіх приміщень меблі, письмові столи приносять разом з калькуляторами та рахівницями. Міліціянти жбурляють в натовп стільці і відступають. Михайло Папієв збирає журналістів і заявляє, він покидає будівлю облдержадміністрації разом з усіма працівниками і керуватиме Буковиною з іншого приміщення.
То в цій ситуації я звертаюся до них. Я готовий обміняти приміщення на життя та здоров'я тих людей, які знаходяться тут.
Люди зустрічають працівників адміністрації криками «Ганьба», але пропускають. Правоохоронці також заспокоюються і дозволяють мітингувальникам зайти до приміщення.
Здесь останутся сотрудники милиции, потому что действительно кто-то должен охранять э, это здание. Ну и останутся, останется, наверное, отряд из пятнадцати ребят, которые действительно будут охранять его, которые будут следить за порядком.
Опісля люди почали наводити лад у приміщенні, ремонтувати двері, вікна, мити підлогу. Правоохоронці залишаються слідкувати за порядком. Загони народної самооборони взялися облаштовувати кухню та збираються тут ночувати. Людмила Григорчук, Вероніка Залевська, Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, Андрій Соколовський, Ярослав Левицький. Місцевий час.
За фактом захоплення приміщення Чернівецької О Д А відкрито кримінальне провадження. Прокурор області стурбований, оскільки його попереднє звернення щодо дотримання громадського порядку буковинці проігнорували і вранці розпочали масові заворушення, після чого зрештою захопили приміщення обласної державної адміністрації.
Досудове розслідування розпочали органи внутрішніх справ за процесуального керівництва співробітників прокуратури Чернівецької області. Зазначу, що такі незаконні дії караються позбавленням волі на строк до десяти років.
Похоронні вінки та лампадки принесли буковинці під стіни громадської приймальні Чернівецької обласної організації партії регіонів. У такий спосіб вони висловили протест владі, котрі вважають мертвою та немічною. Загалом акція поєднала близько півсотні активістів. Чоловіки, котрі вийшли з громадської приймальні партії регіонів, спочатку намагалися якнайшвидше забрати вінки, аби представники засобів масової інформації не встигли зафіксувати протест буковинців. Однак їм цього не вдалося, оскільки кількість буковинців з новими символами протесту щохвилини збільшувалася. Серед тих, хто прийшов сказати «ні» владі, були також матері євромайданівців. Приєднувалися до акції пересічні городяни, які в той час проходили повз.
Ми принесли і траурні вінки, ми принесли і парну кількість квітів з чорними стрічками, і свічки для того, щоб сказати ні вбивству, для того, щоб сказати ні тоталітаризму, ні режиму, так свободі слова і ні несвободі. Ми хочемо, щоб нарешті припинилася ця кров, щоб припинилася ця війна.
Ми хочемо показати цій партії, яка вважає себе правлячою, що вона сама собі вирила яму і що їй пора в цю яму.
Ну що це, тут що, хтось загинув? Ну його місце не тут.
Ну, можливо, це символічно.
Ну символічно і прийдіть, скажіть.
Скажіть, будь ласка, чому ви забрали віночок, які активісти принесли? Чому лампадки забираєте? Чому, скажіть, будь ласка, ви забираєте їх?
Мирний мітинг з наслідками. Акцію протесту організували студенти Чернівецького державного комерційного технікуму. Вони покинули аудиторії і протягом години мітингували під стінами свого навчального закладу. Таким чином, студенти висловили обурення щодо подій, які відбуваються у Києві. Таку ініціативу підтримали і педагоги. Втрутитися вирішили правоохоронці.
Близько ста студентів комерційного технікуму опівдні вийшли на подвір'я навчального закладу, щоб підтримати всеукраїнський попереджувальний страйк.
Ми проти насильства, що робиться в Києві на Грушевського. І хочу доповнити, щоб люди думали, що вони роблять і чому вони їдуть туди, щоб вони були в безпеці. Що робить влада, я шокований цим.
З плакатами та гаслами студенти мітингували проти свавілля влади, але тривало це недовго.
З райвідділку міліції до нас підійшло двоє міліціонерів, почали вимагати, хто організатор, це є порушення закону, більше п'яти не збиратися, несанкціонований мітинг.
Студентів підтримали викладачі. Вони були поряд під час мітингу і слідкували за порядком.
Навчальний процес тривав, вони висловлювали свою думку, тому що вони, як висловилися, не можуть бути, стояти осторонь того, що відбувається в Києві. І, звичайно, я стояла, у мене було вікно, не було пари, я стояла, я їх підтримувала, тому що вони стояли за своє майбутнє.
За словами педагогів, після проведення акції в технікум прийшли правоохоронці. Вони вимагали від керівництва назвати прізвища студентів і організаторів акції. Директор технікуму стала на захист студентів і вказала лише своє прізвище. Студенти кажуть, мітинг був мирним.
Нас якби це трошечки залякало, тому що ми е, Вони якби прийшли з такою мірою, щоб нас самих це змушували нас робити, але це все було добровільно.
Дивною є поведінка правоохоронців, які прийшли сюди не з доброю метою поспілкуватися, вияснити, чи, Боже, рятуй, хтось із дітей не вибіг на вулицю, на прав- на проїжджу частину, чи все нормально пройшло, чи якимось чином не потрібно чимось допомогти. А прийшли і в наглий агресивний спосіб е, виясняти, чому порушилися пункти закону, який був прийнятий копитним голосуванням у Верховній Раді.
Правоохоронці ж нам телефоном повідомили, що вони не розганяли мітинг і не допитували нікого. Та й мітингу, сказали, не бачили, просто приїхали на виклик невідомого. Тому пообіцяли, нікого не переслідуватимуть. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Значно збільшилася кількість буковинців, котрі їдуть в Київ на підтримку столичного Євромайдану. Через це координатори відправлень навіть збільшили кількість рейсів. Відряджати намагаються по одному автобусу, аби у спецслужб не виникало підозр, куди вони прямують. Побільшало і охочих допомогти євромайданівцям. Буковинці підтримують, чим можуть, приносять їжу, медикаменти та одяг.
Бачите, є каски передавали, от, е, є. Бачите, от такі каски, е, сім штук касок, е, дуже багато одягу. Є в пакетах, тут декілька мішків одягу, а, тут одяг, медикаменти в пакетах. Частину медикаментів ми вже передали, частину ще маємо передати, о, будь ласка. Продукти харчування, закрутки, печиво.
Поки не стріляли, ми не їздили. Тепер уже, якщо стріляють, вже пора і треба їхати, ми серйозно.
Те, що роблять беркутівці з людьми, це просто, ну, просто жах. Це словами не передати.
Чому ви вирішили таки поїхати? І чи не страшно?
Звичайно, страшно, але хто як не я.
Я повинна там бути, я в перших рядах, мені кажеться, що я навіть би знайшла спільну мову е, з тими беркутами, е, з міліцією, що я би якось їх просила, умоляла, можливо би вони послухали. Вони ж такі самі мають мами, як і я мама.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті A C C N U A. Будьте з нами і на все добре.